Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Пограбування біля станції метро Дарниця розкрито гарячим слідом. Підпільні гуральні накрили правоохоронці Дніпропетровщини. На Тернопіллі грабіжник вдався до підпалу церков, щоб замісти сліди. Міграційна служба Києва провела рейд протидії нелегальній міграції у столиці. Увечері до чергової частини Дніпровського райуправління столичної міліції надійшло повідомлення про бійку на зупинці громадського транспорту. Інспектори патрульної служби прибули за 2 хвилини і дуже вчасно, адже хулігани, щоб помститися чоловікові, який викликав міліцію, пограбували його. З'ясувалося, що це був не перший злочин, скоєний того ж дня одним із затриманих. На зупинці маршрутного таксі зустрілися двоє чоловіків на підпитку.
Чоловіки вітали один одного досить бурхливо і при цьому вживали слова з ненормативною лексикою. Звичайно, громадяни, які очікували на зупинці, почали обурюватися та робити зауваження. Словесна перепалка переросла в штовханину між затриманими та ще декількома громадянами, які очікували на маршрутне таксі.
Один із громадян, що стояв на зупинці, зателефонував до міліції. Проте ефект був неочікуваний.
Позвонил в милицию, они услышали это, как я это сделал, и подбежали ко мне, выхватили у меня телефон, достали кошелек у меня из кармана и, к счастью, ну, быстро прибыли милиция и задержали их.
А пізно ввечері до райуправління звернувся ще один киянин, який того ж дня теж мав необережність у кафе поспілкуватися з одним із затриманих.
Новий товариш в розмові обмовився, що має фінансові проблеми, і співбесідник відразу запропонував купити у нього наручний годинник. При цьому повідомив, що при собі має декілька тисяч гривень. Але як тільки дорога річ опинилася в руках затриманого, він піднявся за столику і вибіг на вулицю.
У результаті хлопець не лише позбувся речей вартістю понад 3 тисячі гривень, а й змушений був розрахуватися за грабіжника, який втік з кафе разом з його годинником.
Слідчим відділом Дніпровського райуправління розпочато кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» та за статтею 186 Кримінального кодексу України «Грабіж».
Затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 4 років. Власний Герострат з'явився на Тернопіллі. За одну ніч зловмисник підпалив одразу дві стародавні церкви, одна з яких є пам'яткою архітектури XVIII століття. Згоріло чимало християнських реліквій. Хто і навіщо зазіхнув на святині, з'ясували правоохоронці. Багаття спалахнуло о третій ночі у селі Залісцях. Зайнялася православна церква Пресвятої Трійці. Невдовзі полум'я охопило і католицький храм Покрови Пресвятої Богородиці 1740 року будівництва. Вогонь понівечив стіни церков та знищив чимало ікон і цінних книг, зокрема Євангелії 17 століття.
Люди збіглися, пожарні були, як тушили. А в принципі, загальна картина відкрилася вже, коли почало світати. Бачили, церква вся в кип'яті. Приміщення захристії все спалене, вікно вибите. Ну, не дай Господи таку картину бачити кому-небудь і таку картину переживати.
Експерти встановили, пожежа сталася внаслідок підпалу. Правоохоронці взялися шукати зловмисника, і за кілька днів він же був у кайданках.
Після скоєння злочину почали відпрацьовувати декілька версій. От, і одна із версій <clears throat> скоїв злочин раніше судимий за аналогічні злочини, вона мала місце і підтвердилася. От, встановили особу, це був житель Донецької області, який мав раніше проблеми з законом, скоїв підпал цих двох церквів з метою крадіжки.
33-річний донеччанин від своєї провини не відхрещувався. Розповів, що хотів розжитися грошима і планував забрати церковну касу та численні пожертви. Всередину потрапив через металопластикове вікно, яке відчинив залізним дрючком.
Когда первый раз дотронулся, то оно лопнуло, и звук громкий пошел. Ну, оно подалось туда, оно как бы начало открываться.
Та розбагатіти лиходієві не судилося. У скарбниці для пожертв у одному храмі він знайшов 20 гривень, а в іншому 32. Коли чоловік зрозумів, що поживитися нічим, розпалив багаття зі старовинних церковних книг.
Підпал скоїв з метою знищення слідів. На даний час затриманий в порядку 208 статті Кримінально-процесуального кодексу України. Свої покази він визнає, проводяться слідчі дії, от, і очікується рішення суду.
Палієві загрожує ув'язнення на строк від 3 до 15 років. Це буде вже п'ята його відсидка, а мешканці села взялися за відновлення святинь.
Емоції такі, що вони скоріше жаль до нього відчувають, ніж будь-яку ненависть. Ми, в принципі, ну, не можемо пояснити собі поступку цієї людини і мотивів.
Були дуже збентежені тим випадком. І, ну, звичайно, що вдячні були міліції за те, що вони знайшли, що вони таким швидко знайшли і розкрили цей злочин.
Небезпечний для здоров'я горілчаний фальсифікат виявили правоохоронці Дніпропетровщини. Низькоякісний алкоголь виготовляли одразу у трьох підпільних цехах. Гуральні діяли на території гаражних кооперативів. Виробництво оковитої проходило в умовах повної антисанітарії. У приміщеннях брудно та вогко, на стінах цвіль і грибок. Та й над рецептурою і технологією тут не мудрували.
Лікеро-горілчану продукцію виготовляли шляхом розведення спирту з водопровідною водою. Також здійснювалося підроблення медичного спирту відомих торговельних марок. Реалізація даної продукції здійснювалася на території міста Дніпродзержинська та міста Дніпропетровська. Підпільний цех діяв з початку 2013 року у трьох приміщеннях Дніпропетровської області.
За допомогою саморобного устаткування питво розливали у скляну тару, закупорювали і наклеювали етикетки відомих брендів. Відтак продукція довго не залежувалася і збували по кількасот пляшок мало не щодня.
Загалом було виявлено та вилучено 550 літрів спирту, 1260 пляшок горілки з підробленими марками акцизного збору, 96 пляшок рідини коричневого кольору, 200 літрів підготовленої для розливу водно-спиртової суміші, 25 182 марки акцизного податку, 6370 підготовлених порожніх пляшок, 21 570 кришок з перфорацією, 5179 етикеток відомих марок.
Перевірка якості горілки, проведена експертами, дала невтішні результати. Напій не відповідає жодним стандартам і є небезпечним для здоров'я. Виробництвом фальсифікату заправляла група із 7 чоловік. Усі мешканці Дніпродзержинська. Тепер їм доведеться відповідати перед законом одразу за кількома статтями.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 227 Кримінального кодексу України «Умисне введення в обіг на ринку України небезпечної продукції», що карається штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 199 Кримінального кодексу України «Виготовлення, зберігання, придбання марок акцизного збору або голографічних захисних елементів», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.
Серед основних завдань Державної міграційної служби є боротьба з нелегальною міграцією. Службою систематично проводяться оперативно-профілактичні заходи щодо виявлення нелегальних мігрантів, зокрема відпрацювання речових та продовольчих баз і ринків. Мета таких рейдів – посилення контролю за режимом перебування іноземців в Україні.
Рейди ми проводимо спільно з органами внутрішніх справ, спільно з Службою безпеки України також ми і територіальні підрозділи Державної міграційної служби міста Києва. Такі рейди є не поодинокі, Ми в цьому році провели вже десь більше 6 таких спільних рейдів. В цьому році у нас вже виявлено більше 300 фактів і складено більше 300 адміністративних протоколів щодо порушників правил перебування іноземців в Україні. Також виявлено за такий період близько 10 фактів порушення посадовими особами щодо прийому на роботу іноземців. Прийнято більше 25 рішень щодо примусового повернення іноземців з України за порушення правил перебування, а саме закону України про правовий статус іноземців.
Цього разу столична міграційна служба провела рейд на території овочевої бази Дніпровського району, де працює велика кількість заробітчан. Працівники ретельно перевіряють документи у підозрілих, оглядають кожне приміщення. Результати не забарилися.
Він знаходиться на території України більше 90 днів. Згідно постанови Кабінету міністрів, іноземець, який прибув на територію України, він має право перебувати на території України 90 днів із 180. А він, вибачте, приїхав 13.03.2014 року.
Проте громадянина Азербайджану не лякає те, що він порушив українське законодавство.
Первый раз не знал закон. Ну, бывает, да. А никто меня не предупреждал, чтобы вот такой закон есть. Штраф заплачу и все.
В основному на базі працюють мігранти зі східних країн.
Документ потерял, вот, уезжаю домой.
Було зафіксовано іноземців, які працювали тут вантажниками, утім не мали усіх необхідних документів. Зі слів керівника столичного управління по роботі із іноземцями, такі рейди будуть проводитися і надалі. Сектор Державної міграційної служби Корецького району Рівненської області складається лише з 4 співробітників. Який обсяг роботи доводиться виконувати цьому невеличкому підрозділі, дивіться далі у сюжеті. Корецький район розташований у східній частині Рівненщини, межує на сході Житомирської, а на півдні з Хмельницькою областями. Населення понад 30 тисяч. Таку кількість обслуговують лише троє працівників міграційної служби на чолі з керівником.
З них 7200 чоловік міського населення і 26 600 сільського населення. Зараз на даному етапі в нас в районі проживає 68 іноземців, з них 65 на постійному проживанні і 3 іноземці, які мають тимчасові посвідки на проживання.
Колектив невеликий, проте співробітники, незважаючи на велике навантаження, свою справу роблять добре.
І коли студенти виїжджають, дуже багато є осіб, які знімаються з обліка і ставляться на облік у зв'язку з тим, що у нас є свій навчальний заклад ВПУ-24.
От, то в нас бувають і черги великі. Ну, ми стараємося, звісно, обслуговувати чим скоріше, ну, але черги є.
Сьогодні майже кожен другий мешканець району має закордонний паспорт, а відтак і можливість виїжджати в інші країни на роботу або відпочинок.
Дуже багато громадян нашого району звертається і за консультацією до нас про виготовлення закордонного паспорта для виїзду за кордон, то в нас десь порядка, мабуть, буде 40% є, що мають паспорт для виїзду за кордон.
Відвідувачі задоволені роботою міграційної служби. Кажуть, працівники сумлінно виконують свої обов'язки, ввічливо ставляться до них.
Я прийшла зареєструвати, я внучка в мене родилась. О, і прийшла зареєструвати, і це тут уточняють вже адресу, все, зареєстрували вже мені дитину. От завідувачі, я звернулася, мені все підказав, показав, як, бо ну так зразу ж не знаєш, як там оформити документи без того. І добре відносяться, і скоро обслуговують.
Тож не дивно, що місцеве керівництво дає високу оцінку співробітництву з міграційною службою та безпосередньо її очільнику.
Дуже приємно, що очолює міграційну службу людина, яка пропрацювала перед цим багато років в райвідділі внутрішніх справ і дуже добре кримінальної міліції справ неповнолітніх, дуже добре знає людей. А це немаловажно знати людей. А він практично весь район об'їздив і не раз, знає дуже добре людей.
Тут налагоджена плідна співпраця із правоохоронними органами.
З міліцією у нас дуже хороші зв'язки є. Спільні рейди у нас є згідно наших планів операцій спільних. Ну, будемо казати, що проводились рейди, були виявлені іноземці, які, ну, деякий час проживали нелегально на території району. Були складені адмінпротоколи на них.
Втім, як і кожен добрий начальник, який дбає про свій колектив, завідувач районного сектору сподівається на посильну допомогу від обласного керівництва управління Державної міграційної служби Рівненщини. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе і хай вам щастить.